Хмельниччина знову під ворожим обстрілом. Та попри все, життя триває і ми щодня працюємо, щоб ви почувалися в безпеці. Вітаю! Ви дивитеся відеоподкаст рятувальників «Служба 101». Про головне із життя вогнеборців та області вже за мить. До перегляду. Цього місяця Хмельниччина знову потерпала від ударів ракет і шахедів. Вогнеборцям довелося ліквідовувати пожежі та розбирати завали під час обстрілів. До роботи залучали й кінологів із пошуковими собаками. На жаль, є загиблі у Хмельницькому та Дунаївцях. Окрім того, внаслідок влучання ворожої ракети у швейний цех у Волочиську травмувалося четверо громадян. Три різні атаки, одна мета ворога – убивати українців і нищити наші домівки. Крім протистояння ворожим обстрілам, рятувальники щодня долають і буденні виклики. Так, у Хмельницькому на вулиці Сковороди з палаючого будинку врятовано 5 людей. На жаль, 59-річний власник квартири загинув. Причина трагедії – необережність із цигаркою.
Дуже сильно хочу подякувати рятівникам Хмельниччини. Дякую, що вони рятують життя кожен день. В цей раз врятували життя і мені.
На вулиці Майборського під час пожежі на балконі вогнеборці врятували 46-річного чоловіка. Для нього це стало другим днем народження. Також вдалося не допустити знищення аптеки поруч із медзакладом на вулиці Гетьмана Мазепи та ліквідувати масштабну пожежу в торговому центрі на проспекті Миру у Хмельницькому. На щастя, обійшлося без жертв і травмувань. Загалом у вересні рятувальники ліквідували 98 пожеж. На жаль, вогонь забрав життя 5 людей, ще троє травмувалися, шестеро вдалося врятувати. Окрім того, зафіксовано 17 займань в екосистемах та 3 випадки загибелі громадян на воді. 17 вересня, у День рятівника, відзнаку президента за оборону України посмертно вручили родинам Владислава Дворака та Сергія Севрука.
Вдячна я, що не згадують мого сина, не забувають, нагородили такою нагородою.
Вони врятували десятки життів, але загинули від рук країни-терориста. У цей же день 4 родини рятувальників, які втратили домівки через війну, отримали ключі від власних квартир.
Йому доводилося працювати на багатоповерхівках, пошкоджених ракетними ударами, дронами та артилерією. Його роботу бачив увесь світ на світлинах, що розлетілися медіа. Усе це про нашого сьогоднішнього героя. Більше про нього у відеоподкасті. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Ткачук, рятувальник верхолаз. Вітаю вас.
Вітаю. Чому саме я обрав цю професію? Ну, з дитинства ще хотів, до школи з 8 класу бажав поступити на цю службу.
Чи пам'ятаєте свій перший виїзд?
Виїхали на ДТП, там на повороті не розминулося бус з легковим автомобілем. Ми приїжджаємо на виклик, взяли інструменти, побігли до машини, зажата людина. Починаємо відкривати двері, я вставляю режим в двері, вижимаємо, відриваємо двері, відкриваємо, тільки не співаю віддати режим, а мені вже домкрата в руки, <laughs> раз, розжимаємо стойки, відтягуємо людину, людина храпить, в неї пробиті легкі. І дуже швидко її деблокуємо і доправляємо до медичної допомоги. Буквально за 1,5 хвилини десь.
Ви працювали в щойно звільненому Херсоні. Яка тоді там була атмосфера?
Було дуже багато зруйнованих будівель, ні води, ні світла. Дуже, дуже сильно понівечена інфраструктура міста. Ну, як заїхали в Херсон, люди були дуже раді нас бачити. Хто плакав, хто радів. Зустрічали з прапорами України.
Що найбільше запам'яталося з Херсона саме?
Саме найбільше запам'ятався один виклик, де було попадання ворожої артилерії в будинок, шостий поверх, було займання будинку. І ми, коли горів будинок, з восьмого поверху виносили лежачу жінку. Ну, винесли, дочекалися медиків, медики надали медичну допомогу.
Якщо брати Харківщину, які роботи там виконували та що найбільше запам'яталося?
Ліквідація конструкцій, які звисали над проїжджими частинами, пішохідними доріжками, дитячими майданчиками. Саме найбільше запам'яталося звідти перший виклик був 16-поверхівка, і коло неї потрапляння ворожого «Іскандера», він розірвався в повітрі. І дуже багато висячих плит, конструкцій, близько 50 метрів, емоцій, ну, дуже сильно зашкалює адреналін. Ти якби перша висота, ти дивишся вниз, а там <laughs> прірва. Все робиться на емоціях, але підконтрольованими емоціями.
Чи були під час виїздів, можливо, на службі якісь курйозні чи навіть смішні ситуації?
У мене, на жаль, ні, але знаю, в колегів були смішні випадки. Приїжджають хлопці на ДТП і біжать до машини розрізати її. А збоку стоїть водій цієї машини і махає руками і кричить: "Ні, стій, різати не треба вже". Вибрався сам, нічого страшного не було, але Реагувати треба <laughs> швидко.
Чи є у вас якісь ритуали перед кожним виїздом? Тобто, якщо ви цей ритуал не провели, то значить на висоту ми не ліземо.
Постоянно, коли вже зав'язано, всі мотузки зав'язані, на тобі вже все спорядження, то така є штука, як перевірити по 10 разів, чи воно все правильно зав'язано, чи ти все взяв для спуску, чи правильно заведені спускові пристрої застраховочними. Це, як можна сказати, як ритуал. Висота помилок не пробачає.
Які плани на перемогу?
Поїхати десь відпочити нарешті. <laughs> Будемо надіятися, що все буде добре, Україна переможе.
Це був черговий випуск подкасту рятувальників «Служба 101». Пане Дмитре, дякую вам за цікаву та пізнавальну розмову. ДСНС зміцнює громади. Дві нові добровільні пожежні охорони розпочали роботу у селі Любомирка Полонської міської територіальної громади та в місті Дунаївці. Їх основу склали місцеві жителі, які вирішили: найкращий спосіб захистити рідних – самим стати до боротьби з вогнем. Рятувальники з Городка ще з перших днів війни допомагають військовим. Збирають кошти, купують техніку, забезпечують усім необхідним. За цю роботу їм вдячні сотні захисників, які передають бойові стяги як символ пошани. Про допомогу надзвичайних дивіться у відео.
Розпочали з маленьких проєктів. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Далі бачимо, що ми можемо щось таке масштабніше зробити. Вирішили взяти машину. Це перший наш автомобіль, який ми передали. Ми в Івано-Франківську купили. Довго ми збирали на той автомобіль, бо скільки частина нас не дуже велика така. Десь приблизно 2,5-3 місяці. Це разом з ремонтом, з укомплектуванням, плюс ми його загрузили там не всім необхідним. Ну, по ціні, щоб ви розуміли, РЕБ коштує дорожче, ніж автомобіль. Середня ціна РЕБа десь 120 тисяч, більш-менш нормально. Тому зібратися на нього для нашої невеличкої частини це доволі таки, ну, проблем, да, вагомий вклад. Вийшло, що буквально вже на другий день РЕБ врятував життя тим хлопцям. Вони нам навіть скинули відео з позицій, де вони сидять, де воно врятовано. І, якщо чесно, я одразу хлопцям сказав, це, мабуть, найкращий мій вклад в житті коштів, які ми вложили. Думаю, ми зупинятися не будемо на цих проєктах і далі будемо допомагати хлопцям.
Рясні дощі й повені – небезпека, яка може застати зненацька. Як уберегтися від лиха? Дивіться у нашому відео. Колего, тобі слово.
Нещодавно Україну спалахнула негода, внаслідок якої загинули люди.
Міста особливо вразливі до сильних злив та підтоплень. Щоб поберегти себе та близьких, дотримуйтесь простих правил безпеки. Не виходьте без потреби на вулицю під час сильної зливи. Не намагайтесь перейти або переїхати затоплені дороги. Навіть невеликий потік може бути небезпечним. Тримайтесь подалі від люків, колодязів та обірваних дротів. Якщо мешкаєте на перших поверхах чи маєте підвал, заздалегідь підніміть важливі речі вище. Підготуйте документи, ліки та воду у захищеній від вологи сумці. Під час евакуації обов'язково заберіть і своїх домашніх улюбленців. Пам'ятайте, у критичній ситуації телефонуйте 101. ДСНС України завжди поруч, щоб допомогти.
Сила і витривалість рятувальників проявляється і на спортивних аренах. На відкритому Кубку України з гирьового спорту Володимир Касянчук, оперативний черговий з Нетішина, здобув дві золоті медалі у двоборстві, а також у ривку гир 24 кг з довільною зміною рук. Микола Шалан, начальник караулу з Теофіполя, виборов срібло та бронзу у двоборстві та ривку гирі з довільною зміною рук. Сталеву витримку та силу характеру рятувальники Хмельниччини продемонстрували і на змаганнях за кубок пам'яті полковника служби цивільного захисту Петра Сибіги. Вони виборювали звання «Найсильніший пожежний рятувальник» у форматі Firefighter Combat Challenge. Серед жінок перемогу здобула Леся Пасєка з першого державного пожежно-рятувального загону, а титул «Найсильніший пожежний рятувальник» виборов Артур Шеремета з того ж підрозділу. У командному заліку першість здобули вогнеборці першого державного пожежно-рятувального загону міста Хмельницький. Друге місце посіли рятувальники п'ятого загону з міста Шепетівка, а третє – третього загону з Нетішина. Вітаємо наших колег і бажаємо кожному глядачу ніколи не здаватися. Це був відеоподкаст «Служба 101». Ще один місяць, нові виклики, емоції, робота і врятовані життя. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, щоб не пропускати важливого. Ми повернемося за 4 тижні. Бережіть себе та близьких. До зустрічі!